Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд, розпаковочку замовлення по каталогу DrClinic жовтень 2023. Так, ну, давайте будемо спочатку дивитись з ароматів. Це у нас, напевно, <laughs> найбільше, що було в замовленні. Спочатку ось ці аромати, це ідуть аналоги відомих брендів. У нас вони йдуть просто під номерами, там 29, 35 і так далі. Приходять аромати в ось таких от коробочках, звичайних. Проте, коли ви дістаєте аромат, ось отак от вони виглядають. Дуже класно. У мене дуже гарно їх купують на подарунки. Тобто, коли приходять обирати подарунок, обирають ось ці аромати. Вони і виглядають гарно, ціна 589 гривень, тобто клієнт купує, можна і затестити, що, звичайно, у мене в магазині, і їм подобається сам вигляд ароматів, і аромати приємні, тому замовляють. Я замовляла такі аромати ще в кінці вересня, нам дали змогу купити їх по 449 гривень. Це була така акційна ціна, тому що вони з'явилися ще в серпні, але їх на складі не було, і їх привезли аж в кінці вересня, і нам дали змогу замовити. У мене вони гарно продаються, тому я в жовтні замовила вже за звичайною ціною за 589 гривень. Знижка у мене 30% в DrClinic. В принципі, в кожного, хто зареєстрований, знижка йде від 26 мінімальна до 30, там йде 26, 28 і 30. Якщо ви ще, до речі, не зареєстровані в компанії, але хотіли б, залишу знизу посилання на реєстрацію і ласкаво прошу до себе в команду. Я, в свою чергу, відправляю всім зареєстрованим, хто до мене зареєструвався, каталог безкоштовно та тестери продукції, тестери ароматів і декілька тестерів шампуней та гельчиків, щось таке, що в мене є в наявності відкрите, я теж відправляю. Так, і ви сплачуєте лише за доставочку. Любою, яка вам зручна пошта, нова, Укрпошта, є відправочки. Так, далі, ще один аромат, це вже, я не знаю, напевно, у мене в кожному огляді, в кожному відео є цей аромат Cool Girl. Дякую Наталі, яка підсказала мені, що це іде аналог Fleur Narcotic чи Наркотик, як буде правильно. Тому що нещодавно клієнтка пише, є у вас аналог такого аромату. Пишу, так, є, приходьте до магазину, протестите, якщо схожий, типу купите.
Дівчина прийшла, їй сподобався, каже, так, класно, це він, взяла. І вже через 2 дні прийшла з подружкою, подружка теж купила. Тому зараз вони ще поки в жовтні коштують 419 гривень, я взяла, тому що в листопаді вже будуть 469 гривень. Думаю, треба запасатись, але вони і просто в магазині у мене дуже гарно продаються, клієнтам подобається аромат, він такий не свіжий, не солодкий, приємний. Ну, мені теж подобається. От, можливо, тому що мені подобається, тому і продається гарно, але його дійсно от дуже добре в мене купують. Так, далі в замовленні у мене, це у мене замовила дівчинка, 369 гривень, якщо я не помиляюсь, вибачте, зараз вам точно скажу. Крем з пробіотиками. У мене дуже, ну, постійно у мене купують пінку з цього, 349, ось ця ціна. Дуже у мене часто купують пінку та тонік з цієї серії, а кремчик замовила дівчина вперше. Чому? Тому що почитала відгуки в інтернеті, їй сподобались. Дуже класно, до речі, ось так от він виглядає. Сфокусуюсь. Він приходить ось в такій коробочці. Тут ще є лопатка, лопатку не доставала, якою можна наносити кремчик на обличчя. Тому ось так, вперше замовила, не знаю, буду <laughs> читати, не читати, буду потім, дівчинка буде потім сказала, сама дасть мені відгук на цей кремчик. Так, ось таке ось милко. Це у нас новиночка, у нас з'явилися натуральні мила, 119 гривень, 100 грам. Не знаю, в наступному каталозі вони будуть на акції по 99 гривень, проте вирішила замовити одне поки що, подивитися, почитала з рисом. Ефективне при проблемах шкіри голови, а саме зуду та почервоніннях, очищає обличчя від омертвілих частинок шкіри. Тобто мило підходить як для обличчя, так і для волосся, для шкіри голови, тому замовила. Не знаю, мені було цікаво. Ну, ви знаєте, аромат дечим схожий мені, до речі, ось у мене стоять хризантеми, <laughs> от чимось аромат схожий на аромат хризантем. Ну, самого мила. Не знаю, будемо тестити. Якщо клієнти не куплять, заберу я і буду пробувати сама. Так, далі в замовленні у мене двохфазний засіб, двохфазна міцелярна водичка для зняття макіяжу. Замовила дівчинка, у мене замовляла фармасі, їй подобається, проте вона не знімає стійкий макіяж, там потрібна саме двохфазна, ось така жирненька, тому замовила з DrClinic, 179 гривень коштує. Тут у нас 150 мл. Так, ну і дві пінки в замовленні. Замовили дві подружки, вони вже купували в мене і прийшли знову за нею. Це іде пінка, тут дуже класний аромат, вона йде для проблемної та жирної шкіри, тому їм сподобалось, вони вже використали і прийшли вже вдруге за нею. Так, ну а це ось засоби, очисник скла, нейтралізатор запахів та лужний універсальний засіб для прибирання. Я замовила на акції. Я взагалі збиралась зробити маленьке замовлення, проте дали акцію мінус 40% знижки на ось ці продукти за кожні 5 балів замовлення з каталогу. Тобто за кожні 5 балів ви могли замовити будь-який один з цих засобів. Я взяла нейтралізатор запахів, дуже класний, до речі, такий ніжний квітково-цитрусовий аромат. Взагалі не знаю, як він буде прибирати, нейтралізувати, тому що з фармасі нейтралізатор я обожнюю. А як буде справлятись цей, я ще не знаю, але я його розпшикала, пробувала. То такий ніжний, ніжний, приємний аромат після цього залишився. Ну, не знаю, буду тестити, як він працює, поки що мені сподобався. Далі додому також взяла собі, ну, гріх було під таку ціну не взяти, лужний засіб. Я вам уже за нього розповідала, що він видаляє, ну, майже будь-що не можна чистити від плиток, витяжок до трактору. У <laughs> мене чоловік ним вимив мазуту там десь у себе на тракторі. Не знаю, йому так сподобалося. Сподобався цей засіб, сказав, можеш замовляти, відмиє все. Тому замовила. Ну і очисник для скла. Очисник для скла, дівчата, насправді я його і так вже багатенько привозила, тому що, дивіться, великий бутиль, літр, коштує 159 гривень. А зараз зі знижкою мені взагалі він вийшов, якщо я не помиляюсь, мінус 40%, потім ще 30%, там вийшов ще 66 гривень з копійками. При тому, що 159 по каталогу, тобто майже 100 гривень я на ньому заробляю. Один засіб я взяла собі на магазин. Знаєте чому? Тому що, я зараз покажу, у мене ось, бачите, ось двері, все в склі, і скляні двері, і там були ще з карантину. У мене такі, ну, коли був у нас карантин, я вивіски прикріпляла скотчем. І скотч такий був дебеленький, <laughs> тому я його не могла відмити. А ось цим засобом я легко його змила. Взагалі, Просто запшикала, тряпочкою витерла і все. Не розводів, нічого не залишилось. А чому я знала, що так буде? Тому що клієнтка у мене є дуже така гарна жіночка, яка повернулася з Польщі, і вона купувала у мене засоби для прибирання дому. Ну, самі розумієте, довго дому не була. І один засіб, другий, третій, потім питає, що в тебе ще є? Я ж їй кажу, очисник для скла. Вона каже, ні, які я не пробувала, не тестила, ніякі не допомагають. У мене є шкаф, три двері, у неї такий, і всі вони дзеркальні. Дзеркальні, і вона говорить, що розводи залишаються на склі завжди. Так от замовила, вона каже, скільки коштує? Я кажу, 159 гривень, 1 літр. Вона каже, ну вези. Привезла, і вже в той же день ввечері вона каже: Оля, вези мені ще одну пляшку і вези Насті, моїй племінниці, ще одну. Тобто вона спробувала, їй сподобалось і вона замовила. Тому я впевнена, що всім клієнтам, хто користується засобами, да, очисниками скла, їм обов'язково цей засіб сподобається. Ну, а так як знижку дали класно, тому гріх було не скористатися. До речі, тут написано, що призначений для очищення усіх скляних поверхонь та дзеркал від пилу, жирових плям, відбитків пальців, залишків клейкої стрічки, нікотинових та гліцеринових плівок. Не містить шкідливих для здоров'я складових. Тому це виробництво, до речі, Україна. У нас вся продукція йде виробництво Турція, але є засоби, де написано так от Global Leader Group, то це у нас виробництво Україна і, до речі, дуже гарної якості. Тому ось таке замовлення в мене вийшло. Дівчатка, хто хоче спробувати, заповнюйте посилання знизу під відео, пишіть мені на Viber, номер також залишу під відео, і задавайте питання, і пишіть, що вам відправити. Відправляю тестери ароматів, доглядові тестери, це шампуні, гелі. У мене є, поки ще є вільна тара, <laughs> під це я відправляю. Якщо вам сподобалось це відео, не знаю, затягнулася вона, думала на 5 хвилин, зніму вже 11, тому коментуйте, задавайте питання, ставте свої вподобайки. Ну і якщо ви ще не підписані, буду вдячна за вашу підписку. Всім гарного дня та до нових зустрічей. Всім пока!